5 крінжових новин і тільки одна з них неправдива. Гадаєш, яка? Аня Алхім проговорилася, що має звання народного депутата України. За останній рік українці випили рекордну кількість пива. Аня Трінчер засвітила на сцені своєю квіточкою. Якщо ви понімаєте, про що я. В Одесі школяр засунув собі в дупу вантус і не зміг дістати. Порошенко заради власного піару розповсюджує фейкову інформацію про війну.
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tërë di xam nga sama fen.
В наш час новини стали настільки абсурдними, що коли читаєш, інколи й не віриш, що це дійсно правда. Зараз ми подивимось, обговоримо і прокоментуємо 5 новин. І я нагадую, що тільки одна з них неправдива. Ваша задача зрозуміти, яка. От заради цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива. Ну а в кінці випуску вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні. Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини. Та знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ванний коментатор. Пиво за 8 мільярдів гривень. За останній рік, як виявилось, українці випили рекордну кількість пива.
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив.
У 2024 році українці витратили на пивні напої на 7 мільярдів гривень більше, ніж у 2023. Да ну що тут скажеш? Пий пиво, живи красиво. Нічого, нічого, хай до цієї новини доберуться правильні люди і придумають якийсь такий закон, що пиво можна буде купити тільки якщо дані оновив. Стоп, а може українці витратили на 7 мільярдів більше не того, що пива більше п'ють, а того, що пиво стало дорожче? Ніхто за це не подумав. Бо якщо трошки покумекать, то українці почали більше тратити і на хліб, і на ліки, і на дроч-салони. І це я тільки про пенсіонерів. Так вже вийшло, що єдине, на що українці почали менше тратити грошей, це на закордонні паспорти. Ну це якщо офіційно, бо якщо не офіційно, то може і не менше. А пам'ятаєте той час, коли Андрій Шевченко з ноги відкривав здоровезну пляшку Оболоні?
Пиво, разом з яким ми вболіваємо за нашу збірну.
Спортсмен рекламував алкоголь, і ніхто його не обсирав. А може це Андрій Шевченко зі своєю потужною рекламою винен, що ми зараз так хлебчем те пиво? Насправді всі п'ють пиво, бо воно дешевше, ніж вода. Ну не те, щоб прям пиво супер дешево. Вода просто супер дорого. Я тепер розумію, чого в тій старій рекламі мужик колись сказав: "Дякую, друже, з мене рогань".
Дякую, друзі! З мене рогань!
Ми ж не чули початок цього діалога. Може, там друг попросив води йому купити, а той каже: "Ні, друже, в борги залазить не хочу, давай краще з мене рогань". Батько хотів, щоб я йому на старості хоч стакан води подав. <laughs> Ну не знаю, вода вже буде дорога. Мабуть, краще пивка подам. Ванний коментатор. Труси Трінчер. Аня Трінчер під час концерту на сцені показала свою інтимну зону.
Ви замітили, що вона в цей момент когось побачила і тільки тоді підняла плаття? Може, там хтось був схожий на Волошина, а в неї досі рефлекс? А може, там хтось ходив серед глядачів, труси продавав, як креветки на пляжі? Труси, труси, кому треба труси? Ну, а вона типа така: ні, дякую, в мене є, он, дивіться. Або вона собі купила якісь супер дорогі труси, ну і тут вже гріх не похвастатися. Бачили, яку юбку з трусів випустили Баленсіага за $490? Трінчер по-любому їх взяла. От і хотіла похвастатися. Ну, або вона ще дуже молода, а в молодих є такі приколи один одному піськи показати, поки вихователька не бачить. Ну а взагалі в цьому немає нічого геть такого жахливого. Мене завжди дивувало, коли на пляжі усі в трусах ходять, то це норм, а коли хтось десь трусами засвітив, то всі охкають, ахкають. Коли закордонні зірки таке вичворяють, то всім подобається. Є на що подивитися, є що обговорити. А в нас народ не вміє підтримувати і радіть за своїх. Що вміємо ми, так це запускати шакалячий експрес. Так роблять ті, хто вживає наркотики. Та вже хай гола виходить, чого вже? Ну і мій улюблений в сучасних реаліях, хоч би під час війни не світили трусілями. Ані Трінчер 23 роки. Війна почалась 11 років назад, коли Ані Трінчер було 12 років. А коли закінчиться війна, взагалі не зрозуміло. То виходить, хай би вже та Аня Трінчер на старості світила панталонами. Але навряд чи, якщо хтось буде світити панталонами на старості, то її не обісруть. Боже, баба стара пригає, скаче, сиділа б уже дома, коли молода, треба було труханами світить, а не оце в старості. Боже! Ванний коментатор. Вантуз в дупі. Я вам скажу так, не так просто слово вантуз закінчується словом туз. Бо в Одесі школяр засунув собі в дупу вантуз і не зміг його дістати.
Ніхуя собі, блядь.
Те, що він не зміг його дістати, це понятно, але як він зміг його засунути? В новині пише, що пацану 14 років. 14 – це точно цифра років, а не діаметр туза. 14-річний хлопець заради експерименту вставив собі в анус ручку від вантуза. Заради експерименту? А якби все пройшло гладко, цікаво, яким наступним був би предмет заради експерименту? Йоршик? Ну але з другої сторони, зато не сидів в телефоні. Ну, в тих своїх тіктоках. Хоча десь то він взяв цю ідею. 14-річний хлопець заради експерименту засунув в анус ручку від вантуза, але вона раптово там застрягла. Раптово. Може, підійшла? Знаєте, як ключ від замка. Якщо повертається, значить підійшов. Підліток у паніці розповів про це батькам, і вони звернулися по медичну допомогу. Ну батьки, блін, теж, якась дрібниця, зразу по медичну допомогу біжать. Що, не читали казочку про ріпку? Якщо позвали всю сім'ю, то достали. Як там було в казочці? Мишка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за вантус. І так і достали з ануса внука. Я вас умоляю, яка різниця, що доставати, ріпку чи вантус із ануса? Коротше кажучи, прочистив пацан собі труби. Тепер вантус з обох сторін грязний. Тепер понятно, чого школу пропускають, коли пишуть «не був за сімейними обставинами». Бо таке словами не розкажеш, тут показувати треба. Тут ситуація, блін, коротше, пишіть за сімейними обставинами, все, отстаньте. Я зато знаю, що тепер малий попросить на день народження.
We just need to sit on it and press the switch without needing to exert ourselves.
Ванний коментатор. Залишилося дві бомбітос новини, але перед ними, як завжди, по традиції хочу подякувати усім вам, хто мене дивиться, лайкає і коментує. І кожного цілую в пупок, хто підтримує канал фінансово. Тому якщо маєте бажання і можливість підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відео. Також посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відео. Ванний коментатор. Алхім депутат. Аня Алхім проговорилася, що має звання народного депутата України. Ця новина моя улюблена, бо вона звучить так, ніби перед нею мають бути слова. Прикинь, що приснилось. Скандальна блогерка, которая очень любит русские песни.
Любовь похожая на сон.
І яка в сотий раз заявила, що їй неважлива мова, засвітила ось такою фоточкою у своєму телеграм-каналі з підписом «Хейтери, поздравляйте, у меня новий етап в жизни». І новина настільки абсурдна, що я подумав би, що це просто прикол. Але стало підозріло, що тут щось не так, коли цей допис через деякий час пропав. Потім з'явилося повідомлення, де Анна Алхім пише: «Ну как вам шутка від чата GPT?» Так якщо це шутка, для чого видалять шутку? Мені здається, що видалять шутку треба тільки тоді, коли насправді це не шутка. Коли дядя, який зробив тобі це посвідчення, побачив твій допис, подзвонив тобі і сказав: «Ну ти шо, куку дунду?» Щоб я такого більше не бачив. Видали це фото і поясни підписникам, що це прикол, бо я тобі того інтернета удалю. І хоч це теж не найкраще джерело для перевірки інформації, але якщо зайти на офіційну сторінку Алхім у Вікіпедії, то там написано: «Членство Верховна Рада України». Блін, ну це якийсь абсурд, це просто сон. Коли пробивається дно в сотий раз, у вас немає такого відчуття, типа вау. Даже не знаю, з чим порівняти. Ну от якщо, наприклад, уявить какашку, то відповідно реакція буде фу. А якщо уявить здоровенну какашку, найбільшу какашку в світі, какашку з розміром 20-поверховий будинок, то реакція буде вау. Да, це все рівно какашка, але масштаби вражають. Вау! Чи це тільки в мене одного так? Ванний коментатор. Порошенко брехун. Розумію, можливо, для декого не нова інформація, але все ж таки. Порошенко для власного піару розповсюджує фейкову інформацію про війну. Цей літак трофей з-під Покровська, пише у своєму телеграм-каналі Петро. Його мені привезли друзі, обличчя яких я показувати не можу. Крило вовкулаки забрали з позиції росіяни з-під Котлиним. Як ви самі зрозуміли, вони ж і утилізували власників цієї нечисті. Такими бомберами росіяни кошмарять наших. А знизу під дописом йому відповідає засновник волонтерської організації «Повернись живим» Тарас Чмут. Це ж український БПЛА. Олексійович, ну це фіаско. Як то кажуть, розбудіть Петра, він обісрався. У самого Петра Олексійовича навіть в інстаграмі є цей допис, де на третьому фото видно наліпку на дроні, на якій українською мовою Написана сама характеристика дрона. Можете зараз поставити на паузу відео і приблизити фото.
Да, якось неудобно получилось.
Як ви зрозуміли, вони ж і утилізували власників цієї нечисті.
А проти кого ти воюєш, Петро?
Кажуть, що дружина Порошенка після того допису у своїх соцмережах виставила ось таку картинку.
Боже, який позор, це пизда.
Ну що ж, у висновку можна було б сказати:
Дідо, не забувай пить таблетки, бо получиш по жопі.
Але понятно, що Олексійович зараз піариться на всьому, чому можна, бо в подальшому, коли закінчиться війна, знову хоче стати президентом.
В такому разі дивно, що чоловік має дофіга грошей, а СММників взяв собі по акції в АТБ. Кажуть, що СММник Порошенка був приклеєний жовтим скотчем до двохлітрової пляшки Кока-Коли.
Ванний коментатор. Ну і яка ж новина була неправдивою?
Ви вже поняли, да?
Ну, звичайно, це новина про пи.
Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо досі цього не зробив.
Вліпи вже того лайка, якщо тобі подобається формат 5 крінжових новин і тільки одна з них неправдива.
Ну і як завжди, по традиції зустрічаємося в коментарях обговорювати, що у випуску було прикольно, що не прикольно, що міняємо, що оставляємо, тир-пердир, шир-пердир, туди-сюди.
Ну, звичайно, фейкова новина «Алхім народний депутат». І слава Богу, я вам скажу. Там і без неї класних депутатів вистачає. Мої випуски про те, що зараз в інтернеті дуже багато новин, але не треба усім тим новинам вірити.
Тож вас вчили, довіряй, але провіряй.
Минулий випуск, до речі, можете подивитися ось тут. Після перегляду будете знати, як зараз виїхати з України за 20 тисяч гривень. Це був ванний коментатор, побачимось. Блін, зараз як дам вам.